Про головне, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте посилання на соцмережі під відео. Бої у Бахмуті продовжуються. Українські сили нікуди не відійшли, вони продовжують перебувати в місті та тримати оборону. Речник східного угруповання військ Сергій Череватий в ефірі новинного телемарафону наголосив, що українські захисники продовжують тримати оборону в Бахмуті. Череватий підкреслив, що жодна армія світу ніколи не оголошує про свої тактичні дії, проте українські сили тримають оборону в Бахмуті. Інформація про те, що наші війська буцімто відійшли з міста, фейк. Туди є змога доставляти боєприпаси, провіант, медикаменти, забирати звідти поранених, сказав Сергій Череватий. Так, автошлях Бахмут-Костянтинівка доволі небезпечний, проте наші підрозділи забезпечують можливість постачати до Бахмута все необхідне. Прикордонники відбили спробу штурму біля Бахмута. Ситуація на підступах до міста фортеці Бахмут залишається вкрай складною. Згідно з даними Генштабу, на Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ і не припиняє штурм міста та навколишніх населених пунктів. Прикордонники розповіли, що відбили спробу штурму ворога під Бахмутом. Ворожа піхота потрапила під вогневе ураження захисників кордону. Під Бахмутом бійці Держприкордонслужби відбили спробу штурму, піхота противника не змогла подолати зону суцільного вогневого ураження. Втрати живої сили країни-агресора дорозвідуються, мовиться у повідомленні. Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили понад 95 атак противника на зазначених напрямках, зокрема в районах Білогорівки і Невського Луганської області та Залізнянського, Дубово-Василівки, Оріхово-Василівки, Бахмута та Іванівського на Донеччині, повідомляє Генштаб ЗСУ. На Бахмутському напрямку противник не припиняє спроб штурмувати місто Бахмут та навколишні населені пункти. Обстрілював Залізнянське, Дубово-Василівку, Оріхово-Василівку, Бахмут, Іванівське, Богданівку, Часів Яр, Курдюмівку, Кліщіївку, Широку Балку, Озерянівку, Дружбу, Григорівку, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках формування ворожих наступальних угрупувань не виявлено. Протягом доби окупанти обстріляли з мінометів та артилерії населені пункти Іскрисківщина і Волфина Сумської області та Бударки, Ветеринарна, Вільхуватка, Стрілеча, Красне, Тернова і Огірцева на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Масютівка і Піщана Харківської області, Куземівка, Білогорівка, Невське, Червонопопівка і Серебрянське лісництво Луганської області та Терни, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Авдіївському та Шахтарському напрямках окупанти провели безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Сєвєрне, Побєда та Мар'їнка Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони 21 населеного пункту, серед них Веселе, Авдіївка, Водяне, Бердичі, Первомайське, Красногорівка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється на окремих ділянках, намагається створити умови для переходу в наступ. Для введення в оману Сил оборони України ворог маневрує, пересуваючи колони в районах населених пунктів Нова Каховка, Херсонська область, Армянськ, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. Ці дії викликають невдоволення особового складу російських окупаційних військ. Основна причина у відсутності достатньої кількості палива та навіть натяку на ефективність таких маневрів. У місті Волноваха Донецької області загарбники облаштували базу Відновлення пошкодженої техніки на фондах місцевого професійно-технічного училища. Студентів примусово залучають до ремонтних робіт. Українська авіація минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії вразили три пункти управління, чотири райони зосередження та одну позицію засобів протиповітряної оборони ворога. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте.